Актова зала цього дня зібрала юних дослідників. Працівники райвідділу освіти зустрічали членів Малої академії наук, які з'їхались із багатьох сіл району.
Сьогодні на наш захід запрошені не тільки ті, хто захищається, а й учні, які входять до банку даних обдарованих учнів району. Тобто ті учні, які в наступному році зможуть підготувати мановські роботи на самі актуальні теми, які хвилюють не тільки учнів, а й жителів району, області і взагалі нашої України.
Організатори заходу зазначають, тематика робіт не лише цікава і актуальна, але й охоплює майже всі сфери життя суспільства.
В этом году, 2012-2013, у нас районный этап Малой академии наук проходит по четырем отделениям Малой академии наук за восьмью секциями. Тематика науково-дослідницьких робіт учнів МАН підбиралась самостійно. Згідно програмі роботи, згідно знанням, якими вони володіють. Работы по тематике самые разнообразные.
Дослідники винесли на суд журі та своїх товаришів власні наукові дослідження.
Тема моєї дослідницької роботи називається «Фольклорно-етнографічний ансамбль «Чарівниця». Я цю тему вибрала, тому що мені дуже подобається стиль української народної пісні. І я збираюся своє подальше життя поєднати саме з цим напрямком.
Моя робота називається «Історія мого рідного села Червоне Знамено». Я її вибрав, тому що кожен має право знати про своє село, про місце, де ти народився, про свою батьківщину.
Кожен дослідник впевнений в практичному спрямуванні своїх наукових робіт.
Ну, я вибрала тему безробіття, оскільки я учениця 11 класу і в майбутньому я хочу пов'язати своє життя з гідною професією, і тому я вибрала цей напрям.
Тенденція вживання алкогольних напоїв підлітками Правдинського НВК. Чому ця робота? Бо ця проблема на сьогоднішній день дуже актуальна і її намагається розв'язати все людство. Якщо ми всі разом постараємося, то згодом ми зможемо розв'язати, перемогти цю хворобу 21-го сторіччя.
Члени Малої академії наук розпочали захист своїх наукових робіт, використовуючи при цьому електронні презентації. Підсумки смотру захисту невдовзі підведе журі. Кращі з кращих змагатимуться на обласному етапі в Харкові.